Шановні учні та вчителі, сьогодні ми розпочинаємо конкурс патріотичної поезії «Сила нескорених». Конкурс присвячений Дню захисників та захисниць України. Тих людей, кому ми сьогодні завдячуємо тому, що ми можемо спокійно вчитись і працювати, на чиїх плечах тримається сьогодні наша державність та незалежність. Не забуваємо, що слово – це теж зброя. І у нас тут свій фронт, який ми теж повинні тримати. Адже це наша культура, наше мистецтво, наша мова. Отож, усім захисникам України присвячується.
Вінчалося в церкві дівча, дивились коханому в очі, і крапала тихо свіча на серденька їхні жагучі. З розп'яття Ісусик глядів. Вона наче й квітка рум'яна, а він у візочку сидів. Такий дорогий, довгожданний. Пішов на війну, як орел. На спині хтось ніс з поля бою, немов іловайський котел промчався по тілу героя. І от він сидить без ноги, рука і плече перебиті, квітучі його береги не сонцем, пітьмою покриті. Не вижив би і не хотів, якби не вона, не кохана. Листок за листочком летів, який і вигоював рани.
Моя Україна не вщухла от прагнення жить. Моя Україна не знає веселих світань. Моя Україна палає умить догорянь. Моя Україна тривожиться, бунтує, буя на чорнім рабованім торжищі. Вкраїна моя. Їй догорає майбутнє й тужить, ридає, і в передвечірній сутіні лиш руки ламає. І дивиться в небо. О, де вони, надії, голуби, лиш демони, демони, демони старої ганьби злітаються, ніби на здобич, злітаються з проквола на роздоріжжя розтоптані, розіп'яті край села.
Бачиш під вечір, мамо, на небі зірку, то є я, твій син. Пробач, що я пішов зі світу рано, пробач, що був у тебе я один. Ти не журись, не плач, я не сумую. Таких, як я, тут тисячі зірок. І ми усі співаєм Алилуя за мир, за Україну, за народ.
Ми гордо йшли і скоро не вернемось. Чекаємо на мить, коли ми всі в Едемівському саду зійдемось і вмиємо обличчя у росі. Я чую голос твій, твої молитви, які лунають навіть в твоїх снах. Я чую відгомін із поля битви.
Їх воскресити так би нам хотілось. Стоять, чекають прощення гріхів, бо за гріхи чистилище чекає. О Боже, відчини ворота раю, бо тут вже кожен пекло відтерпів. Всевишній вийшов, сотню привітав. Заходьте, діти, і підняв правицю. Зготовив я найкращу вам світлицю. Їм хор ангельський пісню заспівав.
Скільки цвіту опалено всюди, скільки їх не народять, не відчують кохання смаку. Вас, герої мої, Україна повік не забуде, її серце пектимуть сльози мами гіркі на вінку. Скільки днів і ночей не змовкали ворожі гармати, а вкраїнці співали «Ще не вмерла» зі стягом в руках. Не боялись за волю, за свій край солов'їний вмирати, тільки в Бога просили, щоби ненька жила у віках.
Народ росте і множиться, і діє без ваших нагаїв і палаша. Під сонцем вічності древніє й молодіє його жорстока і лагідна душа. Народ мій є, народ мій завжди буде, ніхто не перекреслить мій народ. Пощезнуть всі перевертні й приблуди і орди завойовників заброд.
І хтось востаннє поцілує милу, і хтось сльозу непрохану змахне. А може, дехто втратить віру й силу, своє життя рятуючи одне. Але не я, як виснути не стану, хоч як не буде боляче мені. За нашу землю, дорогу й кохану, я рад прийнять на себе всі вогні.
За тих дітей, що бігають до школи, за матерів, змарнілих у труді.
Я єсть народ, якого правди сила ніким звойована ще не була. Яка біда мене, яка чума косила, а сила знову розцвіла. Щоб жить, ні в кого права не питаюсь. Щоб жить, я всі кайдани розірву. Я стверджуюсь, я утверждаюсь, бо я живу.
Багато чудових країн. Мені наймиліша, найкраща країна, яка піднялася, мов фенікс з руїн. Безсмертна моя Україна. Ти з давніх віків непокірна була і волю свою боронила невпинно. Нарешті збулося, її здобула звитяжна моя Україна.
Де зараз ви, кати мого народу? Де велич ваша? Сила ваша де? На ясні зорі й на тихі води вже чорна ваша злоба не впаде. Народ росте і множиться, і діє без ваших нагаїв і палаша.